Три нові форми недобросовісної конкуренції в інтернеті, з якими нині борються юристи.
Перша S E O-маніпуляція результатами пошуку системи, таких як Google, це неетичні тактики підвищення рейтингу свого вебсайту чи зниження видимості конкурента в пошукових системах.
В свою чергу, завдання шкоди конкуренту відбуваються через створення спам-посилань та внаслідок неякісного трафіку на сайт конкурента, що призведе до застосування санкцій до конкурентів за S E O-маніпуляції.
А маніпуляції підвищення рейтингу власного вебсайту включає наповнення веб-сторінок надмірною кількістю ключових слів для обману пошукових алгоритмів, створення штучної мережі неякісних сайтів для посилань на власний вебсайт, розміщення дубльованого контенту для введення пошукових систем в оману. В результаті пошукові системи не знають, який однаковий контент розмістити вище у результатах пошуку.
Друга. Підроблені огляди та рейтинги. Компанії можуть заплямувати репутацію конкурента, публікуючи хибні негативні відгуки або використовуючи ботів для маніпулювання рейтингами в інтернеті.
Третя – неправомірний збір та використання даних для копіювання стратегій конкурентів, отримуючи інсайдерську інформацію про конкурентів або пошук методів для їх підриву в інтернеті.
Судова експертиза в експертно-дослідній службі України – це якість та комфорт.